Триває двісті шістдесята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Ворог продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Протягом минулої доби противник завдав одинадцять ракетних та двадцять два авіаційних удари. Здійснив понад тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали райони понад тридцяти населених пунктів.
За уточненою інформацією, з міста Херсон припинено так звану евакуацію населення через відсутність охочих. У місті окупаційна влада припинила видачу заробітної платні та соціальних виплат. На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим в місті Джанкой цивільну лікарню загарбники передали під військовий шпиталь. В ньому перебуває до восьмисот поранених окупантів.
Своєю чергою Зе Ес У продовжує давати гідну відсіч. Зокрема, десятого листопада звільнили місто Снігурівка на Миколаївщині. Це був важливий пункт оборони для російських військ на Херсонському напрямку. Окупанти не встояли перед натиском українських військових, серед яких були і буковинці.
Сьогодні, десятого листопада дві тисячі двадцять другого року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава!